Про те, що наразі позиція України недостатньо міцна для початку переговорів з агресором, говорять і у НАТО. Водночас, як передає видання The Hill, генсек Альянсу Марк Рютте переконаний, країни НАТО та новообраний президент США Дональд Трамп зможуть посадити російського диктатора Путіна за стіл переговорів, коли відчують, що можуть з цього щось отримати. Водночас Марк Рютте додав, будь-яка укладена мирна угода має перешкодити росіянам отримати те, чого вони хочуть.
Вважаю, що дуже важливо, щоб у нас була хороша угода, тому що весь світ спостерігатиме за тим, яку угоду буде укладено між Росією та Україною. Ми повинні переконатись, що Україна перебуває в сильнішій позиції, ніж зараз, щоб можна було укласти угоду, яка буде вигідна не росіянам, а отже Китаю, Північній Кореї та Ірану, тому що всі вони спостерігатимуть.
А водночас, як передає видання CNN, у команді Дональда Трампа вже почали зважувати пропозиції щодо припинення війни між Росією та Україною. Хоча над деталями стратегії ще триває робота, чиновники Трампа, ймовірно, наполягатимуть на якнайшвидшому припиненні вогню, передають журналісти. Очікується, що представники адміністрації Трампа також наполягатимуть на тимчасовому припиненні вогню у разі можливих переговорів, а також вимагатимуть, щоб європейські союзники і НАТО взяли на себе більшу частину тягаря витрат на підтримку України.
До слова, ключову роль у будь-яких потенційних переговорах щодо припинення війни може зіграти саме новообраний спецпосланець США по Україні Кіт Келлог. Як заакцентували журналісти видання New York Times, у квітні цей посадовець став співавтором стратегічного документа щодо врегулювання конфлікту в Україні шляхом переговорів з Путіним, в якому він виклав імовірну умову для такого діалогу. Водночас сам Кіт Келлог, коментуючи рішення Дональда Трампа висунути його на посаду спецпредставника, заявив, він готовий забезпечувати мир через силу.